Що ж, плани на вечір я мав зовсім інші. Та й cinematic трейлер мене не сильно вразив, хіба що незнайомою монетою і, боже, нарешті мантикорою. Я чекав її повноцінну появу всі три відьмака, адже у книгах її описували як істоту, в існування якої важко повірити не побачивши. Думаю, C D Projekt спеціально берегли цей козир, і я сподіваюсь, що вона не буде нашим першим тренувальним босом, як Грифон у Відьмак три, бо виглядає, що таке може бути, а я хотів би бачити цей бій в повній красі, і з усіма розкритими механіками, а не періодично перериваючись на навчання, ухилення і бомбометання. А от технічне демо – це вже значно цікавіше. На цей раз я не хочу особливо зосереджуватись на самій Цирі, тут нічого особливо нового. А от оточення, ммм, це такий добрий шмат лору. Я дуже вчасно якраз готував відео про держави Відьмака, і тут нам демонструють такий слабо досліджений Ковір в усій красі. Зараз ви дізнаєтесь те, що було відомо про Ковір і Повіс з книг, і зрозумієте мій захват. Також до Цирі нарешті повернулась Кельпі. Для тих, хто тільки грав у ігри, може бути незрозуміло, про що я. Але в книгах Кельпі була нерозлучним супутником Цирі. Але про це трохи пізніше. Що ми знали до техдемо? І так, Ковір і Повіс були віддаленими необжитими територіями через гірську місцевість і суворий клімат. Король Реданії Родвід Перший подарував їх ненависному брату Тройдену, щоб його здихатись і лишити при цьому залежним від столиці. З цього графства навіть не брали податки, бо що з нього взяти? Туди століттями засилали злочинців і туди ж бігли різні вигнанці, а також вчені і інженери, чиї ідеї і винаходи були надто сміливими і іноді безумними для інших королівств. Ті самі вигнані вчені і геологи виявили і освоїли поклади корисних копалин, що й дало старт економічному підйому королівства. Копач навіть на гербі Ковіра є, і он на монеті. Ковір і Повіс від'єднався від Реданії і проголосив незалежність. Реданія ж не хотіла втрачати ласий шматочок, тому разом з Кедвином напала на Ковір. Але армія найкращих найманців просто розбила їх армії. Тоді був укладений перший ексетерський трактат, що і закріпив незалежність Ковіра і Повіса. І це королівство більше офіційно ніколи не приймало участі у жодній війні і дуже цінувало свою незалежність і нейтралітет, при цьому, звісно, бувши найбагатшим королівством всієї півночі. Ну, поки цього досить. І тут я маю пояснити, що кожна широко представлена держава у Відьмаку мала свій прототип чи кілька серед реальних держав минулого чи теперішнього. Це було ще за Сапковського, і цю традицію продовжили і творці ігор. Про це буде детальне відео за два-три тижні. Взагалі не та інтонація.
Два-три місяці.
Не надо тут. Про це буде детальне відео за два-три тижні. І от, розбираючи скудну інформацію про Ковір і Повіс, я раніше припускав, що це тонкий натяк на слободи і Слобожанщину загалом. Адже, перше, територія для біженців і вигнанців, Друге, нікому не потрібні околиці, тільки у випадку Слобожанщини це не гори, а дике поле. Третє, Ковір був вільний від податків, а Слобожанщина від слова «слобода», тобто пільгова зона. Четверте, Ковір розквіт від знахідок корисних копалин, а Слобожанщина від сільського господарства на плодоносному чорноземі. П'яте, Ковір мав сильну армію моцних найманців, які тікали з інших королівств. А на Слобожанщині якраз була нова столиця козацтва після того, як вони туди перейшли з Наддніпрянщини, а козаки це по факту найманці. Але все ж більше натяків було на Швейцарію. Той же клімат, рельєф, нейтралітет, гірські ресурси, славнозвісні найманці типу Швейцарська гвардія папи і як Ковір від Реданії, Швейцарія свого часу вийшла з-під влади Габсбургів. Що нам показали на техдемо? Але на техдемо ми бачили абсолютно точно не степове поселення і не Швейцарію. Це найбільш слов'янський вид поселення і зовнішнього виду людей у всій грі. Ви тільки порівняйте типові для середньовічної Центральної Європи будівлі Новіграда і дерев'яні хатки зі стріхами, розмальовані віконниці, жупани, різьблені на стовпчиках, їх розпис. Я наче дивлюсь кольорові картинки з підручника по історії Київської Русі. Порівняно з іншими державами, повірте, це найжирніші відсилки. А одяг, ну, тут краще показувати. Пан з яблуками у золотій шубі і міховій шапці. Ось пан у класичному жупані. Більшість тут у типових туніках з вишивкою. Хустки на головах жінок теж як з картинок по історії Київської Русі. Ну і кілька картинок вам просто так. А оці праворуч в коротких туніках без штанів, це явно повії, до речі, навіть у трейлер додали. А оцей пан з пером у шапці – це явно багатий купець, бо перо екзотичного птаха відображало дуже високий статус. Ну і головний модник. Наче як орнамент український, я б сказав, натхнений орнаментами Київщини або Рівненщини, але асиметричний розріз не по центру – це тупо російський косоворот. Для української вишивки це не характерно. Зрада получається.
Це ж було вже.
Жарт получається. Ковір і Повіс та відьмаки. Через історію свого утворення Ковір і Повіс – це дуже толерантне королівство. Якщо ви пам'ятаєте, то у Відьмак три саме в Ковір тікали чародії з Новіграду разом з Тріс. Тому всі тут добре відносяться до Цірі і навіть не дивуються, що вона жінка-відьмак.
Жінка головнокомандувач.
А ще це значить, що там могла зберегтись відьмача школа, яку не спалили, як інші через ксенофобію і забобони. До того ж, жителі цих королівств дуже поважали свою незалежність і, дивлячись на те, що стало з відьмацькими школами в інших королівствах, могли навмисно приховувати її існування у себе. Але мені здається, що тут скоріше зіграє те, що ми в принципі мало знали про Ковір і Повіс, і могли просто не знати про існування якоїсь ще школи, так як про неї не знали герої книг. Велике місто з кінця демо.
Це Лан-Ексетер, одне з найбільших міст та зимова столиця королівства Ковір і Повіс. Літньою столицею є Понт-Ваніс. Місто не має вулиць, місцеві переміщуються за допомогою великого каналу. Так передбачає офігенні механіки плавання на човні між вулицями. З мапи ви могли подумати, що логіка у тому, що зимова столиця ще північніша, ніж зимова, немає, адже так буде ще холодніше, але якщо подивитись на рельєф, то стає зрозуміло, що це зроблено через море. Німоя казала, що в затоці Пракседа ще в тисяча триста тридцятих, а події гри відбуваються в тисяча двісті сімдесятих, вісімдесятих, так от в тридцятих ще не замерзав жоден порт у затоці Пракседа, тому морське сполучення було в обидві столиці в усі пори року. Але взимку вітри з моря і вологість могли перетворювати Понт-Ваніс на льодяне королівство, в якому знаті і іноземним дипломатам буде доволі некомфортно. Адже столиця – це лише статус, це місце, куди приїздять гості з інших держав і де живуть та зустрічають їх голови держави і верховна влада загалом. Тому взимку столицею був Лан-Ексетер, який з заходу від морських вітрів прикривають гори. Практика двох столиць, до речі, була і в реальності, тільки у нас це працювало навпаки. Тікали від спеки влітку. Наприклад, в Британській Індії зимою столицею був Делі, а влітку Шимла, який, який знаходився високо в Гімалаях, де влітку приємно прохолодно, коли ж внизу в Індії спека понад плюс сорок. Кельпі. Кельпі була безіменною кобилою одного впливового купця Хотспорна, але коли той їхав з Цірі, його підстрелили і пізніше він вмер. Цірі в принципі поїхала з ним, бо була в захваті від чорної як ніч кобили, яка в принципі викликала схожий захват у всіх. В дорозі Хотспорн розповідав, що кобила пов'язана з його магічним браслетом, і якщо його потерти певним чином, то вона прибіжить, де б вона не була. Цей браслет після смерті попереднього власника Цірі забрала собі. Крім цього, Кельпі була дуже розумною впродовж цієї історії, була постійно найшвидшим конем, раз перестрибнула з Цірі двометровий паркан, чим її врятувала, і Цірі за всі книги так і не змогла її жодного разу заганяти чи хоча б втомити, від яких би диких погонь не тікала. Ім'я Кельпі дала Цірі, бо є така міфологічна водяна істота, що може заманювати подорожніх у воду у образі красивої жінки чи чорного коня. А Кельпі, як ви розумієте, була незвичайним конем. І Кельпі була з Цірі постійно, від першої появи, навіть подорожувала між світами з нею. Мені буде дуже цікаво дізнатись, куди ж вона ділась перед подіями Відьмак три і як віднайшлась у Відьмак чотири. Загалом, сам трейлер був типовий, красивий, не посперечаюсь, але крім мантикори і красивих видів нічого такого. А от перша прогулянка новими локаціями показала, що нам відкривається зовсім новий ігровий досвід. Та ще й в такому графені. Ммм, смакота. А у мене на цьому все. Підписуйтесь, щоб не пропустити відео про всі королівства Відьмака, і до нових зустрічей. Бувайте!